Солоними долонями ти, а я жива, жива і не залізна. Ці душі твоїх долонях тісно.
Вітаю вас у програмі «Світи і запалюй». Програма для яскравих та творчих, які сяють та надихають інших. У нас в гостях Василина Здебська із села Дроговиж, переможниця всеукраїнських та міжнародних музичних конкурсів. Василино, чи можеш ти розказати про себе?
Вітаю! Мене звати Василина Здебська, я із села Дроговиж Львівської області. Я навчаюся у Дроговизькому ЗСО перших-третіх ступенів та також відвідую Миколаївську дитячу школу мистецтв.
Коли ти зрозуміла, що музика – це твоє, і коли ти вперше заспівала, скільки тобі було років?
Я почала співати з 7 років. Тоді я була ще на церковному хорі, і мені дуже сильно була сподобалася музика. Я зрозуміла, що музика – це моє життя. І вже в 4 класі я дізналася, що є відбір на Миколаївську дитячу школу мистецтв. І я вирішила спробувати свої сили, чи я пройду, чи ні.
Чи пам'ятаєш ти момент, коли ти прийшла до батьків з цим? Як вони відреагували, яка була їхня реакція?
Мої батьки, як я захотіла співати і продовжувати своє музичне життя в подальшому своєму житті і навчатися в Миколаївській дитячій школі мистецтв, мої батьки підтримали і чудово відреагували.
Скільки ти вже років зараз навчаєшся в музичній школі і які пісні тобі найбільше подобається виконувати?
Я навчаюся в Миколаївській дитячій школі мистецтв вже 6 років. В мене спеціальність вокал, а додатково фортепіано. Мої улюблені пісні – це з групи The Hardkiss і з групи Океан Ельзи, і також львівського співака Скрябіна.
Зараз ви маєте можливість прослухати пісню у виконанні Василини Здебської.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. Люди ми як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, І темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні, а ми ходим зверху, великі, малі, люди ми як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в Гори йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Василино, а хто був твоїм кумиром в ранньому дитинстві, зараз?
Моя улюблена співачка — це є Юлія Саніна і також з Миколаєва Катерина Ніколаєва.
А хто був твоїм найбільшим мотиватором?
Моїм найбільшим мотиватором це є моя бабуся, мої батьки, друзі та мої вчителі.
А які вчителі тебе більше підтримують в школі в Дроговижі чи, можливо, в музичній школі? Як ти поєднуєш навчання в цих двох закладах?
Мене підтримують усі вчителі із Миколаївської дитячої школи мистецтв і також із моєї Дроговизької школи. Я поєдную своє навчання із Миколаївської дитячої школи мистецтв. Мені подобається навчатися в двох навчальних закладах, оскільки мені це приносить багато задоволення.
Блакитних озер, ти не впізнаєш мене.
Які твої улюблені предмети в школі, окрім співів? І чи важко тобі встигати за програмою, чи ти відмінниця, можливо, в школі?
Мій улюблений предмет – це географія і англійська мова.
Ти сказала про географію. Які саме країни у тебе за плечима в конкурсах і перемогах?
Я була на конкурсі в Румунії, в Польщі, в Австрії і в Парижі.
Це всі конкурси були онлайн, чи, можливо, були якісь, на яких ти фізично перебувала?
В Румунії, в Парижі і в Австрії були конкурси онлайн, а в Польщі все було очно.
Ти перебувала у Польщі на конкурсі. Як ти туди потрапила? Які відчуття в тебе були на самому конкурсі? Скільки було учасників? Чи було багато українців?
Я дізналася про конкурс в Польщі через місяць часу, коли я перебувала в місті Щецин в Польщі. І я вирішила зразу потрапити на цей конкурс. Мене мої батьки підтримали. І я зразу попробувала витрачати свої сили на цьому конкурсі. Там було 5 тисяч учасників, де співали всі українці, і також поляки, і також закордонних країн світу. В загальному конкурс проводився наживо аж два тури: гала-концерт і також перший тур і другий тур. І так сталося, що на гала-концерт мені вручили першу премію, і я була цим дуже рада.
Які пісні ти виконувала на конкурсі українською мовою, можливо, іноземні якісь пісні?
Я виконувала пісню 1944 Джамала англійсько-кримсько-татарською мовою, також «Моя молитва нехай лине» християнська пісня, і також «Мить» Святослава Вакарчука, львівського співака.
Був в тебе страх перед виступом, чи не боялася ти співати?
Звісно, я хвилювалась, оскільки я знала, що там журі, і вони оцінюють твій виступ. Я хотіла достойно представляти Україну в Польщі на конкурсах.
Як ти бачиш свою кар'єру далі? Чи плануєш ти поєднати життя з музикою, чи, можливо, отримати якусь іншу спеціальність?
Я обов'язково планую своє життя поєднати із музикою, оскільки я вважаю, що музика – це моє життя і музика мене надихає. І тому я думаю, після закінчуючи 11 класів, я планую вступити в вищий навчальний заклад, щоб поступити на музикознавство.
Який саме університет обираєш для вступу?
Львівський національний університет імені Івана Франка.
Що ти можеш побажати молодшим виконавцям, які також навчаються в школах, можливо, бояться себе так проявляти, як проявила себе ти в свої юні роки, і що ти можеш їм побажати для того, щоб вони не боялися?
Ніколи не хвилюватись, впевнено йти до своєї цілі і не здаватися. У першу чергу це вірити в себе і знати, що якщо ти не будеш вірити в себе, то ти нікуди не пройдеш далі. Потрібно в першу чергу вірити в себе, і все буде добре.
Дякую тобі, Василино, за розмову. А якщо ви так само хочете розказати про себе на публіку, раді будемо вас бачити у Миколаїв на Дністрі у програмі «Світи і запалюй». Ольга Мошовська, Миколаїв на Дністрі.